Іван Франко, гімн. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер, ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе. Хоч від тисяч літ родився, то аж вчора розповився і о власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони звез з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь. По курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі сліз. і де тільки він роздасться, зчезнуть сльози, сумне щастя, сила родиться й завзяття, не ридать а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка воля не уступить пітьмі поля. Не дасть спутатись тепер, розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючися день.